Всім привіт, радий всіх вітати на каналі VHSbang. Сьогодні невеличка розпаковка двох ось цих прекрасних пакунків, які приїхали до мене з міста Одеса та з міста Києва. З міста Одеса, з магазину Max Toys. Пакунки невеликі, але радують вони мене не менш, ніж великі пакунки, які я розпаковував, роблячи потрійні розпаковки. Зараз почну з міста Одеса, який має бути дуже гарно запакований, як ми вже звикли бачити в моїх оглядах, в моїх розпаковках, тому що Макс пакує дуже добре. Це так було завжди. Цікаво, як цього разу. Ці посилки багатообіцяючі, тому роблю окремий випуск, не роблячи велику розпаковку. Хочу ось так, дивіться. Як завжди, дуже-дуже добре зроблена запаковка. Всередині маємо лише одну касету. Одну касету, але ця касета закриває сьогодні один з моїх гештальтів. Як завжди, в колекцію моїх е, цих рекламних флаєрів, стікерів, не знаю, як їх назвати. Сюди ось я їх кріплю до себе. Піде така рекламка від Макса. Так, також такий гарненький стікер Racing Mar... Racing Market. Позаду написано «Дякую від Max Toys». Так, приліплю. У мене весь ноутбук вже заклеєний його стікерами. Не лише його. Але зі всіх продавців такий приємний подарунок кладе лише Макс. Ось така гарненька, гарненька касета потрапляє до моїх рук, в мою особисту колекцію. Це фільм «Міські легенди». Частина перша, в якій знімався Джаред Лето, в якій, в якому знімалась Тара Рід, яку ми знаємо за картиною, за комедію, серію комедії «Американський пиріг». Яку, до речі, коли я робив огляд на фільм з Крістіаном Слейтером, вибачте, забув назву фільму, забув саме, що вона була написана на касеті її ім'я, і я забув, що це вона, Тара Рід. Ось. Молодий Джаред Лето, дев'яносто восьмий рік. А чому саме закриває гештальт цією касетою? Тому що у мене є в колекції ось ця не менш прекрасна касета, яка, в принципі, без ось цієї першої частини не має ніякого значення.
Коли я купував ось цю касету, продавець підписав лот як «Місцеві легенди», частина перша, і фото цього не було, було ось це фото. І коли я купив цю касету, мені приїхала друга частина. Я не став сваритись, виявилося, що там сталася помилка, перша частина була продана, продавець не звернув уваги. Але я був задоволений, тому що це ліцензія від Інтерфільм. Цю касету я, здається, купував влітку, вона була в якомусь із оглядів в розпаковках. Непоганої якості сам фільм, тут наклеєчка, все я вже показував раніше. До речі, так і не дивився я другу частину, тому що е, хотів подивитися на е, V H S першу. Тому що коли я був дуже малий та юний, ось перша частина постійно на прокатах десь в когось. Е, хтось її постійно брав, а купити я її також не міг. Е, дуже часто потрапляла вона мені на очі, але купував я якісь інші касети. Тому дуже задоволений цим поповненням. Фільм непоганий, свого роду представник е, з тих самих слешерів молодіжних дев'яностих, перед яким йшов Крик. Ну, це як більш доповнення, звісно, але Крик він легендарний, скоро виходить шоста частина. Я досі не бачив п'яту частину і не дивився серіал. Але виправлюсь, подивлюсь, кому цікаво. Хто, може, бачив, пишіть в коментарях. Також дякую тим, хто підписується, тому що це дуже важливо, це мене мотивує робити щось, замовляти, колекціонувати далі. Ось з цією касетою, власне, я закриваю сьогоднішній не відеоогляд, відеоогляд продовжується. Закриваю свій гештальт в плані того, що в мене нарешті є дві цих касети. Знаю, що є третя частина, але третя частина, вона ніяка взагалі. Якщо друга частина вже як доповнення до першої, то третя взагалі там, вона, здається, називається «Кривава Мері», щось типу того. Якщо місцевих легенд, міських, перепрошую, легенд в першій частині вистачало, то в другій частині це вже там щось взагалі таке незрозуміле, якщо звертати увагу на огляди, які я бачив, тому що фільм, повторюю, не дивився. Ось такий ось слоган фільму «Легенди ніколи не вмирають». Так, це я трошки відставлю. Тут в нас сюжет такий простий. Університет, групка молодих людей стають жертвами якогось маньяка. Ну, власне, подивлюсь, тоді буду судити, що воно до чого. Жахи, тривалість сто хвилин, Інтерфільм також, ну, радує, що це ж ось так воно буде виглядати. Інтерфільм, червоно-чорне таке оформлення.
Так. Тут теж є слоган. Що сталося з кимось, хто знає того, кого знаєш ти, ти наступний, щось таке. Типу як у фільмі «Пуститися берегу» в серіалі та в серіалі «Краще дзвоніть Солу». Ти знаєш того, хто знає когось, хто знає ще когось, хто знає того, хто знає щось. Сам не зрозумів, що сказав, але було таке. Жахи, тривалість сто хвилин, дев'яносто восьмий рік, ліцензія Інтерфільм, дві тисячі перший рік, плівка в гарному стані. Навіть пломба збереглась. Urban Legend. Жахи. Так, тут навіть є голографічна наліпка. Все дуже чудово. Задоволений цим поповненням. Дуже-дуже задоволений. Ось так це виглядає. Трішки шрифт різниця, але в принципі круто. Подивлюсь обов'язково, хочу подивитися саме на касеті. Так, а наступна посилка. Наступна посилка буде з міста Київ, яку я нарешті доб'ю дуже-дуже затягнуту для мене історію, яка була частково детективною. Частково вже я опустив руки і не хотів навіть шукати. Не то, що шукати, я просто забив на це. Ем, сподіваюся, що всередині саме те, що мало бути. Дуже цікава історія, розповім. Коротше кажучи, е- декілька оглядів тому, трошки спойл, спойлер, були ось ці касети, і я наголошував на тому, що мені потрібна третя частина. Ось так. Я показував тут знак питання такий малювався, в кого, можливо, є, то просив повідомити. Готовий був купити, готовий був помінятись на щось. І сталося так, що, в принципі, ніхто не писав, тому що є така легенда, міс-, міська легенда, що немає третьої частини взагалі на... в такому варіанті не було її, казали, що вона виходила лише в Америці на V H S, і вже в нас вона виходила на D V D. І це не одна людина мені про це казала, я сперечався, тому що я не міг зрозуміти, як можна було робити таку серію, наприклад. Ну, я розумію, що ось це виходила окрема серія. Четверта, п'ята, шоста частини виходили... Перепрошую, ось так це має бути. Точніше навіть ось так. Четверта, четверта, п'ята, шоста частини виходили ось такою серією окремо. Потім до них додались ось ці дві серії, які вийшли пізніше. Тому що Лукас знімав спочатку четверту, п'яту, шосту, потім зняв першу, другу, третю. І третя частина вийшла дві тисячі п'ятого, дві тисячі п'ятого точно року. І вона вже була м- Не в тому, якби, форматі, щоб її масово випускати на V H S, тому що D V D пішло вже масово в будинки людей, які могли дивитися на D V D, і тому вийшла перша частина, друга частина, третя пішла більш на D V D в нас. В Америці це питання не стояло, вони випустили як на V H S, так і на D V D. Ось, ну, згодом на Blu-ray. Так, «Зоряні війни» перша, друга частина. Тут навіть є слоган, в кожної саги є початок. І вони навіть, мені здається, ось оформлення різниця чимось. Що перша ніби вийшла, тут більш-менш таке зображення. Третьої частини не було такої. І одного разу, одного разу трапилась мені третя частина випадково в продавця на одному з маркетів онлайн, інтернет-маркетів, де я запитав, чи можна купити, продавець не відповів. Потім знову я повернувся до цього продавця, коли минув якийсь час, я знову запитав, і продавець відповів мені, що можна купити все одним шматком, тобто там були різні непотрібні мені касети, які я, в принципі, не хотів купувати. Ціна була невелика, тому я вирішив замовити. Я замовив, а продавець дуже-дуже довго не відповідав, і врешті-решт я відмінив замовлення. Так. Потім випадково в місті Києві, тому ж самому, де я знайшов тоді третю частину, я написав продавцеві, побачив багато цікавих касет для себе, і з краєчку фото була ця касета. Третя частина ось цієї прекрасної трилогії першої, другої, третьої, ну, подвійної трилогії, секстилогії, не знаю, як це назвати. Ось. І продавець відповів мені, на що зазвичай буває так, ти шукаєш щось одне, хочеш купити щось конкретне, тобі пишуть, що є все, крім того, що тобі треба. А тут сталося навпаки. Тут не було того, що я хотів, і випадково залишилась лише ця касета. Тому зараз я її розпакую і сподіваюся, що там всередині дійсно знаходиться те, що мені потрібно. Незручно мені трохи тут на столі це, але зараз я швиденько це зроблю. І ось колись мені писав один підписник, чи була взагалі версія нашого виробника якогось для, ну, третьої частини. Я казав, що не знаю, він доводив мені, що не було, і чи може там можна записати щось, ну, самому зробити і на фотошопі і обкладинку, і все, тобто зробити такий жорсткий самопал. То я сказав, що, в принципі, хоч я і записую для себе інколи якісь речі, я такого не роблю, тому що типографія — це не моє, і таке дуже-дуже, от пам'ятаєте, в минулі випуски я розказував, як запаковують, запаковують касети, боже, тут для, для пом'якшення того, щоб вона не розбилась, тут навіть від якихось ліків Ем, це не реклама, якщо що, поклали упаковку. Також тут поклали купу газеток. Ну, запакували гарно, це я не жаліюся. Це я розказую, що дійсно от з якихось магазинів можна навіть розкрити, потім почитати, знижки якісь. Непогано, дуже непогано запаковано. Продавець попіклувався про те, щоб товар доїхав. Так, це я потім приберу. Я вже бачу через... О, продавець навіть не те, що попіклувався, він, окрім оцих всіх купи там газеток, доклав туди ще ці пупиришки, щоб моя стресостійкість була ще більшою, щоб я собі клацав їх, коли мені буде сумно. Так, це ось така касетка. Зоряні війни, частина третя, Помста ситхів. Так, вона не такого формату, не такого оздоблення, не знаю, дизайну, як ці, але не менш крута. Немає цих. Можливо, колись я знайду третю частину серії цієї, але сумніваюсь, тому що навряд чи вона є. Якщо є, хтось має, пишіть, чи хтось бачив. Ось така касетка. Це така напівліцуха була, видавництво Парус Відео. Ось, бачимо. Таке воно щось незрозуміле мені. І тут ми бачимо завершення першої трилогії, де народжується з Енакіна Скайуокера, народжується ось це зло, він переходить на темну сторону сили, народжується Дарт Вейдер. Наталі Портман, е, Єн Макгрегор. До речі, непоганий вийшов серіал, мені сподобався. Серіал, який продовження після третьої частини про Обі-Вана Кенобі. Вже починаю забувати, як звати головних персонажів. Дуже-дуже непогано так виглядає коробка. Головне, що коробка, я чесно, я навіть коробки був би радий. Так, непогано вона зроблена тут, але виймається щось поганенько. А, хтось вставив касету не, не тим боком. Ну, в принципі, бачу, навіть тут, не знаю, чи вам видно, ручкою підписано. Тут написано ручкою, так. Погано, мені, мені теж погано видно. Власне, Зоряні війни, частина третя, і навіть розпис, підпис, точніше, продавця, чи власника, хто цю касету юзав. Цікава касета. Так, трошечки наче є пліснява, але нічого страшного. Трошки є пліснява. Але таке несуттєве, я її прожену через перемотку, і все буде добре. Це таке діло.
Так, не ліцензія, або псевдоліцензія. Фантастика, пригоди, екшен. Так, Джордж Лукас, сценарій Джордж Лукас, режисер також. Ем, в ролях Хайден Крістенсен, Наталі Портман, Еван Макгрегор. А я сказав Ян Макгрегор. Не знаю, як правильно. Семюел Л. Джексон, до речі, постійно також, як з «Піратами Карибського моря». Я чомусь так відділяю капітана Джека Горобця від, перепрошую, капітана Джека Спарроу. Від того, що це Джонні Депп, так само я забуваю, що Семюел Л. Джексон знімався в цьому фільмі. Тому для мене його персонаж, він як окремий вид. Не мистецтва, а окремий персонаж, ніби вони дійсно там... Забувається трохи, коли такого масштабу картина. Я забуваю про акторів, що там грають, що там... Забуваю, що там знімався той самий Крістофер Лі, який грав Сарумана в трилогії «Володар Перснів». І ось цією касетою, власне, закриваю гештальт того, що я намагався знайти в форматі V H S третю частину. Тепер вона у мене є, тепер я задоволений. Звісно, оформлення трішечки не те, яке я хотів. У мене є ще друга частина Сілдова, яку я не відкриваю, якій вже двадцять один рік. В принципі, я думаю, що і в такому варіанті непогано, непогано зібрати всі шість частин, які виходили в такому форматі. Ось. Можливо, ще захочу, то зберу колись версію англомовну. Також дуже задоволений і дякую Максу за ось цю прекрасну добивочку в колекції «Міські легенди». Перша, друга частина. І скоро буде випуск з більш такою крутішою в плані за фільмами жахів розпаковкою. Мають прийти непогані поповнення. Всім дякую, що дивитесь, всім дякую, хто підписується, хто коментує, хто мені пише. Дуже приємно розуміти, що комусь це цікаво, і мені це цікаво також, і стає цікаво робити ще більше. Тому вам всім дякую, підписуйтесь, ставте, можливо, вподобайки. Слава Україні! Побачимось!